Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні, друзі, четвер. І що? У нас на дворі дуже холодно, доволі холодно. Мороз, пише у нас мінус шість градусів, але вітер дуже морозний. Відчувається так як мінус десять цілих. Ми зібралися, я і мій Дениско, не знаю, де там мій Дениско. От мій Дениско стоїть на дворі вже. Е, йдемо до міста, бо нам треба, друзі, що? Нам треба купити теплі речі Артурові. Артур вчора приїхав. І такий хворенький, друзі, все, температуру має, горло болить, зашмаркався, коротше. Вчора цілий вечір лікувала його, сьогодні цілий день лежить. В гуртожитку дуже холодно, друзі. І, ну, це не квартира, я, ну, ми були готові до того, але готові і не готові. Коротше, хочу йому дуже такі теплі речі покупляти. І що? І ще маємо докупити таке. У нас в школі збирають подарунки до Святого Миколая. Нашим захисникам треба купити якісь смаколики, щось купити. І що? І саме основне, друзі, мені треба купити не сьогодні мікрохвильовку. Бо наша мікрохвильовка новенька, зверху така класна, новенька. А всередині її всього, певно, два роки ми купляли тому. Два або три, ну вже не пам'ятаю. А всередині, друзі, оця штука, що крутить, знаєте, тарілка. Е, прокрутилася і іскри дві там йдуть. Ну, коротше, небезпечно. Чоловік возив її ще до операції, возив її е, до майстра, майстер щось там зробив, каже, ну, буде робити. Я включаю, воно далі йде іскри. Ну, коротше, ну, дуже небезпечно. А привиклася вже до мікрохвильовки. Колись не було, пам'ятаю, ми все на газі гріли, все на сковорідці. А тепер всі до мікрохвильовки привикли. Коротше, йду подивлюся, в чому ті мікрохвильовки. Якщо дуже дорогі, то не візьму, а якщо не дуже дорога. Ну, коротше, що, друзі, та йду. Йду на розвідку з Дениском. Йдемо. Так, друзі, ми вже є з міста прийшли. Не прийшли, приїхали, брали таксі, бо багато всього купляли. Так, що ми купили? То на З С У ми купили. Бумік! Печиво, вафельки, капучино, таке печиво, таке печиво, таке. Мій Денис все бере, Бумік, все бере рекламки, друзі. От люди, хто стоять, він завжди бере рекламки. На. Йому все шкода людей. Так, далі. Тихо! Бумік! Та він не дасть зняти. Так. Далі, що ми ще купили? Купили шкарпетка, це теж туди на З С У, то все передамо. Так, Артурові купила такі шкарпетка. Бачите, які теплі. Це ходити, я не знаю, сидіти в гуртожитку. Ну не ходити, бо воно не має підошви. Але сидіти. Тихо! Далі. Купила такі тапочки.
Ну він не дасть нічого. На, на тобі вже то. Такі тапочки, друзі, махрові. Бачите, всередині має махру. Таку. Тепленькі. І купила йому такий халат. Зараз він приміряє. Ось такий халат, теж дуже тепленький. Бачите, приємний і тепленький до тіла. По піжамі буде вдіватися. Ну що, ну треба рятуватися як можна, ну що зробити? <laughs> Мусимо зиму якось перезимувати, мусимо перезимувати. Вже він захворів, очка слабенькі, він сидить за комп'ютером, але має роботу. Має сьогодні пари ще робити. Коротше, зараз вдягнеться, покаже. Так, друзі, дивіться, замотали. Все тепле, ще під низ взяти теплу піжаму. І вже не знаю, як йому буде тепло, як тобі вже має бути тепло в тому гуртожитку. Вже не замерзнеш точно. Тепло? У нас в хаті дуже тепло. <laughs> Довольний. Ну, головне, щоб дітям було добре, знаєте, так завжди є, друзі. Ось такий, ось такий хлопець. Слабенький трошки, ледве на очі дивиться, але нічого. Завтра має дві пари, то він цей відійде, там знов додому поїде. Нічого, помаленьку. Я кажу, а в тих шкарпетках спати, ну вони такі теплі, друзі, що взагалі. Бумік, головне, тішиться, дала йому обгортку від чого. Думаю, якусь цяцьку принесли. Ні, цяцьки не принесли, тільки Артурові все. Так, друзі, і купили мікрохвильовку. Так не роби, так легенько витягаю цього, щоб не побилося. Купили мікрохвильовку. Завтра Чорна п'ятниця, є знижки. Ну, ця мікрохвильовка коштувала чотири тисячі гривень. Друзі, а це наша мікрохвильовка, яка стояла. Все, тут все добре, все. Навіть деякі кнопки я не включала. Скільки вона десь два роки була чи ні? Скільки тат? Привітайся, до речі. Дениска, привітайся. Артур теж ззаді сидить, тож привітайся. Ніхто не привітався. Бачите, друзі, вона оці ролики їхали, їхали, і тут ось зробилася дзюра. І звідтам б'є так якби ток, чи що, я не знаю.
Іскри.
Іскрить, так. А так, не знаю, куди її. Та що, забирати, та й все. На запчастини віддати майстрові. Ось так. Купили теж таку, ну темну, бо я завжди беру таку чорну з металем, та як меблі є, бачите. Та як меблі. Ну, біла тут би не вписалася. Будь-яку техніку, яку беру, беру з нержавіючою і чорну. Чорна панель. Так само і цю взяли.
Зараз. Ось така. Ну, трошки більше від, від цієї нашої. Трошки більше. То й далі хоче. Далі дати йому цяцьки. Бумік!
Дати йому?
Не давай він зараз ще візьме, щоб не з'їв того нашого йому то. То що ігрушка.
Це ва потужність максимум. Це година.
Так, розбирається. Все, став. Тільки то, що не видно, як воно всередині гріється. Зараз ми розберемося, то не самольот. Що не видно, що воно крутиться. Ну, відійди тут. Бо в самих мікрохвильовках видно, як воно крутиться. Воно крутиться, працює, але не видно. Так, привикнемо так до кожного. Щось купляєш нове, ти спочатку незвично, потім вже привикаєш. Та й все привикнеться. Так, друзі, а далі кухня. Хочеш, не хочеш, мусиш. Вару супчик, наш тато дуже любить супчик перше з фасольки, потім вже в кінці дам ще тісто таке дрібненьке. І зварила плов. Зараз кличу хлопців їсти плов. Так, друзі, а я ще хочу спекти. Дуже швидко печу шоколадний шар, я його завжди печу. Купа раз вже показувала, нічого там нема, друзі. Одне яйце, десь двадцять грам горілки, цукру не даємо, пів пачки маргарину, я трошки більше мала дала. І муки скільки візьме. І зараз формую, маю шоколад, але мала такий кондитерський звичайний. На кусочки його порізали. І зараз формую катульки такі і запечу. І тоді е, в какао і цукор порошок. І, ну, вони будуть гарячі, е, я їх обкатаю і все, готові для споживання.
Друзі, такий сьогодні був день. Такий трошки з покупками, трошки з лікуванням Артура. Ах, трошки з усім. Всім потрошки. Ну нічого. Нормальний день. Нормально. Ой, друзі, усе, в мене ще лишається вечірня управа. Всіх погодувати, подоїти. І все. І день завершений. Друзі, всім хочу подякувати. Вчора стільки було коментарів багато. Так багато, друзі. Я сиділа, <laughs> читала, читала, відписувала. Чоловік каже, слухай, я кажу, пізна година, кози треба доїти. А я кажу, чекай, чекай, мені треба ще всім повідписувати. <laughs> Чекай, чекай, чекай. І це. Так багато, друзі. Найбільше зібрало всіх коментарів і вподобайочків за цілий, за цілий, цілий весь час, відколи я знімаю. Коротше, дуже класно. Добре, друзі. Ах, я все. Йду ще змонтую ролик. Ну, у вас вже змонтований, вже закінчується. А в мене ще початок тільки монтувати. І все. Обійдемо господарку і все. Усе, друзі. Мирної, спокійної вам нічки, здоров'ячка, благополуччя, достатку. Всього-всього найліпшого. Усе. На сьогодні па-па, друзі.